Колосальна кількість людей, яка задіяна, які дзвонять, які намагаюся я завжди віддзвонити, сказати, так, ми там такий-то, такий-то час плануємо їхати, якщо щось треба, говоріть.
Анна Яшна допомагає українському війську з дві тисячі чотирнадцятого. Останні сім місяців в режимі нон-стоп. Розповідає, як днями знову їздила до хлопців на передову.
Ми відштовхуємося від хлопців і від їхньої зручності, оскільки по багатьох напрямках зараз хлопці працюють, скажімо так, відповідно, в них є час, можуть вони виїхати, не можуть вони з нами зустрітися, є можливість. І тоді мені в четвер подзвонили десь близько шостої години вечора, про те, що або завтра, або поки потім буде невідомо коли. Тому це дуже швидко. Дякую волонтерам іншим, які допомагають. Дякую, в принципі, людям всі, які завжди відгукуються, тому що терміново дзвонила всім, хто що може там дати, хто що може докупити з того, що не встигли. Запити зазвичай там одні хлопці за власний кошт купили Starlink. Я їм допомагала купувати, тобто Starlink відвозили. Відвозили продукти харчування. Хлопці зазвичай дуже просять якісь там або печиво, або фрукти, овочі, тобто те, що є сезонне, тому що їх забезпечують, в них є тушонка і хліб. І от зазвичай ті, хто на позиціях, як розповідають, що там перші два-три дні ти їсиш тушонку з хлібом, якби ще норм, далі хліб закінчується, і їсти одну тушонку просто якби вже а, <laughs> не дуже. Далі допомагали, нам давали з, через іншого волонтера допомога з Польщі, там був квадрокоптер невеликий, були павербанки, тобто деякі з речей, багато відвозили цей раз родини військових, передавали їхній одяг, тому що дуже холодно.
Волонтерка каже, працюють з військовими, які боронять Україну на передовій.
Основні напрямки, з якими зараз ведеться співпраця, допомога, це Донецький напрямок, Луганський напрямок. Дійсно, це ті хлопці, які зараз знаходяться на самому-самому нулі. Більше того, навіть можна це назвати вже на мінусі, тобто це ті хлопці, де відвоюються території, де за кожен метр нашої землі ведуться запеклі бої. Там вогонь не стихає, тихо там ніколи не буває.
А зараз на фронті вже дуже холодно. Цього разу Анна відвозила допомогу в шалену зливу.
Найближчі скільки місяців це будуть постійні запити чимось гріти хлопців, тобто теплий одяг, теплі спальники, тому що багато що псується. Втрапляння на позицію – це там вісімдесят відсотків того, що згорають речі, вони портяться. Відповідно, на постійній основі зараз треба те, чим гріти хлопців. Тобто нам тут холодно, повірте, їм там ще дужче холодно.
У надскладних умовах щодня, ризикуючи здоров'ям та життям, вони невтомно продовжують захищати країну та кожного з нас, а іноді теж передають сувенірні дарунки, як, наприклад, відпрацьована зброя.
Це трофейна штукенція, гранатомет, який передали хлопці.
Він для них дуже значущий, тому що він спрацював не в холосту, ним було підбито ворожий танк. Тобто ним знищився танк, він відпрацював своє призначення. Дуже така цікава штука, яку хлопці передали. Тобто не тільки ми їм відвозимо, а й вони нам дещо дають. Поки що вона зберігається в нас, в майбутньому, напевно, вона піде в музей, в шкільний музей, для того, щоб теж діти могли вивчати історію. Знову ж таки, дуже багато всього, чого ми веземо, хлопці купують самі. Тобто на даний момент дійсно хлопці себе настільки по максимуму намагаються забезпечувати. Інколи навіть в них питаєш, що вам привезти. А вони такі, нам нічого не треба. От, ну, нічого не треба. Вони настільки намагаються самі закрити свої потреби, що просто, ну, це неймовірні люди. От я не, не знаю, там супергерої просто відпочивають в порівнянні з нашими хлопцями. І чим більше от, от, отакого от ставлення, тим більше, відповідно, хочеться їм допомагати, хочеться їм все відвести, все віддати. І щоб вони знали, що їх тут чекають, їх люблять, за них моляться. Для них це дуже важливо. Вони дійсно, вони так радіють картинкам дитячим, які ми відвозимо. Вони так радіють, коли привозять якісь обереги, там передали обереги, вони, вони дійсно, знаєте, там вірять, не вірять в це, але вони до цього дуже трепетно відносяться. Вони там, буває, хлопців дивишся, рюкзак обвішаний, там куча якихось іграшків, оберегів, всього. Тобто вони це зберігають, для них це дійсно важливо. Важливо знати, що вони там не дарма, тобто що тут ем, у них є надійний тил.
А ми зараз маємо й надалі бути єдиним фронтом, кожен на своєму місці. Працювати, допомагати армії та з кожним днем разом наближати перемогу заради спільного майбутнього та з вдячністю до кожного захисника. Долучитися та допомогти підтримувати наших військових можна за реквізитами, які ви бачите на екрані.